Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоб з вами був навіки Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває і в вас Він буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи і світ мене вже не буде бачити, ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я в вас. Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець, і я любитиму його, і явлю йому себе. Слово Господнє. В книзі Діянь апостолів ми чуємо про ті події, які відбулися з учнями Христовими після зіслання Святого Духа, після виконання тієї обітниці, про яку ми чули сьогодні в Євангелії. Ісус запевняв їх, що не залишить сиротами, пошле їм іншого утішителя, Духа Святого. Отже, апостоли, прийнявши цього Святого Духа, наповнившись Божою любов'ю і відвагою, пішли по всьому світу. Сьогодні ми чуємо, як Филип прибув до міста Самарії і там проповідував їм Христа. Там ділився з ними тим досвідченням Божої любові і віри, тією радістю зустрічі з Воскреслим. Тому натовпи людей приходили, щоб однодушно прислухатися до того, що говорив Филип. Бо вони також досвідчили, що й його слово, як слово його вчителя Ісуса з Назарету, було повне міці, бо він чинив знамення. З багатьох одержимих виходили нечисті духи, багато хворих оздоровлювалося, і це просто притягувало натовпи людей. Хтось, може, очікував просто зцілення від своїх недуг, але багато хто розпізнав, що це є знаки Божої міці, тому уважно слухали ту добру новину, яку проповідував Филип. І радість наповнила серця мешканців цього самарійського міста.
А апостоли, які перебували в Єрусалимі, почули ту радісну новину, бо добрі новини теж швидко розходяться. Чули про те, що ось і язичники приймають Боже Слово, тому щоб укріпити їх в вірі, посилають Петра і Йоанна, що провадили катехізацію, тобто укріплювали братів у тій вірі, яку вони прийняли. Ті прийшли і помолилися за них, і просили про дар Святого Духа, того Духа, який апостоли самі прийняли. Бо ті, які увірували, прийняли тільки хрещення в ім'я Господа Ісуса Христа, але ще не були наповнені Святим Духом. Тож апостоли помолилися, поклали на них руки, і ті сповнилися Духом Святим. Ми зараз перебуваємо в тому часі, в тому пасхальному періоді, коли урочисто проголошуємо Воскресіння Ісуса з мертвих, але також, як ціла Церква Христова, очікуємо не просто святкування Дня П'ятидесятниці, але прагнемо нового наповнення тим Святим Духом, того дару з неба, який укріплює нашу віру. Той Дух Святий, який є іншим утішителем, що про нього говорить Господь. Бо тим першим утішителем, першим заступником за нас є сам Господь Ісус Христос. Говорить, іду до Отця, але сиротами не залишитеся, я прийду до вас. Пошлю вам Духа істини, якого світ прийняти не може. Бо такий парадокс. Ісус говорить, пізнайте правду, і правда зробить вас вільними. А люди чомусь втікають від цієї вільності і цього пошуку правди, стати правді перед Богом, визнати, що без Нього нічого доброго чинити не може, що без Його любові неспроможні любити ближнього і навіть самого себе. Так, якась там егоїстична любов існує, якийсь інстинкт збереження власного життя є присутній, але та правдива любов агапе, чи вміємо? Ісус говорить, якщо любите мене, якщо любите, то будете зберігати мої заповіді. Тобто любов, котрою першим нас полюбив Господь, має пізніше бути відзаємлена. Він нас першими полюбив ще коли ми були в гріхах. Він нас покликав до повноти спасіння. Отже, якщо прийняли Його любов, якщо повірили в ту любов, що дала себе розіп'ясти на хресті Голгофському, то маємо тепер зберігати ті заповіді.
Бо це знак того, що віримо Господу і прагнемо виконувати Його волю. Коли молимося молитвою, що нас навчив сам Господь, то говоримо: Отче, нехай буде Твоя воля як на небі, так і на землі. Там на небі ангели в досконалий спосіб виконують волю свого Творця. Ми тут на землі часто буваємо спокушувані злим духом, щоб виконувати Його волю, спротивитися нашому Господу. Тому Він нас закликає до того, щоб ще раз зробили ревізію свого життя і запитали: Господи, чи насправді любимо Тебе і чи наша любов проявляється в наших ділах. Бо так само, як віра без діл є мертвою, так і любов без діл є тільки порожньою декларацією на словах. Ісус говорить: я прошу Отця, щоб послав вам іншого утішителя, заступника, того, хто захищає. Бо сатана є тим, хто оскаржує братів, хто підбурює, хто роз'єднує, хто сіє ненависть і ворожнечу. Ісус говорить, Дух істини попровадить вас до повноти свободи. Але світ його не бачить і не знає. А ви знаєте його. Бо є те місце, той простір пізнання дії Святого Духа. Сам Господь говорить, де двоє або троє збираєтесь в ім'я моє, там я серед вас. Перебуває серед нас в Дусі Своєму. Як похиляємося над Словом Божим і розважаємо, то наповнюємося тим Духом, котрим були наповнені ті апостоли, євангелісти, пророки, що писали, записували це Боже Слово. Бо тим першим автором Святого Писання є Дух Святий. Ісус говорить, ви побачите мене. Як же ми його побачимо, як Він вознісся на небо, то вже майже дві тисячі років тому. Але залишається в своїй церкві, залишається серед своїх вірних. Бог діє в нас і через нас. Бо говорить, я живу. Я живу в Отці, і ви будете жити в мені. І тоді пізнаєте. Тоді пізнаєте, що якщо зберігаєте мої заповіді, то любов моя перебуває серед вас. І вас полюбить мій Отець. І я явлю вам себе. Бог являє нам себе кожного дня. Кожного дня можемо звертатися до Нього. В простих словах молитви кожного дня можемо чути Його Слово, відкриваючи Святе Писання.
Петро Апостол говорить: Господа Христа святіть у ваших серцях. Не просто згадуйте Його своїми устами, але святіть у ваших серцях, будучи завжди готовими дати відповідь кожному, хто вимагає від вас звіту про надію, яка у вас є. Коли питають, а на що ви надієтеся? А в кого ви вірите? А яка є основа вашої віри? І чому так? Звідки знаєте про життя вічне? Хто вам сказав про Духа Святого? Які його дари і плоди в вашому житті? Будьте готові кожному дати звіт про вашу віру, засвідчити про це, але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, навіть тоді, коли обмовляють, навіть тоді, коли злоречать, навіть тоді, коли оббріхують ваше добре ім'я, бути готовими стати в правді, щоб добрий спосіб життя в Христі засвідчив про нас, щоб наші діла свідчили про нашу віру. Петро говорить, краще, роблячи добро, постраждати, аніж роблячи зло. Бо чи так, чи інакше, в цьому житті страждаємо. Ті наслідки первородного гріха нас весь час переслідують, а до цього ще додаємо свої особисті гріхи. Страждання є в цьому житті. Тільки ж можна страждати і робити зло, і помножувати це страждання, а можна серед страждання, серед війни, серед біди чинити добро. Бо Бог є тим, котрий завжди чинить добро. Христос один раз постраждав за всі наші гріхи, праведний за неправедне. І Він прагне привести нас до Бога, не тільки нас тут зібраних, а кожну людину. Особливо ту загублу, заблудлу вівцю, яка блукає десь далеко від Господа і, не пізнавши Його любові, страждає. Тож, оживлені Святим Духом, просімо Господа, щоб зміцнив нашу віру, щоб давав досвідчувати нам Його любов на кожен день, щоб, черпаючи з джерела цієї любові, ми також були світлом для інших і вміли потішати, вміли пробудити віру в іншій людині свідоцтвом власного життя. І кожного, хто покликаний, привести до Господа і до повноти спасіння.